Всім добрий ранок, тридцять перше грудня, всіх вітаю з наступаючим новим роком. У нас зараз уже тривога. Ну, я навіть не здивована, я в цьому не сумнівалась. У нас ніяких особливих планів на сьогоднішній день нема. Плануємо просто втрьох посидіти і пограти. Друзі нам принесли монополію. Ми вже декілька разів грали, дуже мені сильно сподобалось. Будемо вечором сьогодні з чоловіком просто грати. А зараз вам покажу, мені прийшла посилка від мами з Німеччини і замовляла дуже гарний набір ніч. А нам тільки що приїхала посилка до Нового року від мами з Німеччини. А вже більшу частину розклала, для вас лишила цікавинки. Перше, ось таке щось цікаве і дуже бисквіт. Саме це ми ще не пробували, він ніби в шоколаді. Якраз зараз буде до Нового року. Печиво, яке дуже любимо, тут велика упаковка з маслом, воно дуже смачне, якщо побачите, спробуйте, дійсно просто вау. І також іще ось таке печиво і тук, це в нас любителька Ліза. Також Ліза дуже любить їй а, пасту мілку. А, були дві упаковки для ванни душа солі різної, з різними ароматами буду пробувати. Ось такий а, мій улюблений рулет. Я пробувала, дуже люблю з ананасами. Бачите, це ананас і мигдаль. До кави зранку це просто вау. В Ужгороді вже його, в принципі, можна знайти. Ще один Несквік, перед цим інша бабуся чоловіка, мама також приїжджала, привезла нам запас Несквіка, тепер Лізі маємо надовго. Дуже люблю ось це капучино, воно смачне, саме хто не любить каву, а для любителів капучино. А вже закінчується у мене чіа, я дуже люблю пудинги чіа. Набагато вигідніше по акціям в Німеччині брати каву. А, ось дві упаковки в зернах, саме цю дуже любимо. Ліза буде в захваті її буену. А також дуже подобається джем, тут у мене абрикосовий, чорничний і саме-саме улюблені ось ця фірма, тут у нас полуничка. А далі ось такі миндальні шматочки. Вони дуже класно прикрашати різні тортики. Дуже оригінальний ось такий чай з корицею. Буду пробувати, не знаю. І м'ятний чай я дуже люблю. А нові шоколадки такі не пробували.
І це Ріттер Спорт з марципаном, улюблені мого чоловіка. Ці мама завжди бере, це також німецькі. А що хочу вам розказати і порекомендувати, це вітамін Д. Ось такі мультивітаміни, желейні ведмедики. Це завжди беру курсом Лісі, і коли вона їх приймає, набагато менше хворіє. Ось така оригінальна Філадельфія з огірком. Саме цю ми не пробували. Тут, звичайно, є з зеленню, ще й багато різних видів сирів, там нарізок. Мама постаралась на Новий рік. І у мене ще є ось такий пакунок. І саме такий, ну, побільше є, звичайно, для Лізи. Ось так виглядають. Лізин розпаковувати не буду, це вона ранком прокинеться, буде розпаковувати. Свій зараз розпакую і вам покажу. І так, у моєму подарунку був ось такий крем з ес пі еф двадцять п'ять, саме для сонцезахисту, зволоження, по-моєму, це денний. Буду пробувати. А далі ось така дуже цікава шоколадка з апельсинкою. Неймовірний гель для душа. Дуже люблю щось таке гарне, цікаве. Обожнюю цей парфум, вам рекомендую саме його спробувати. Він достатньо стійкий, має дуже приємний, а, свіжий аромат. Просто вау! Уже не м-, не перша моя баночка із всіх видів ось цієї марки, ця саме краща. І новинка для мене ось такий крем для тіла. Буду пробувати, у мене дуже сильно сохне шкіра, тому буде цікаво протестувати. Чула хороші відгуки саме про Ловаре. Ну і Ліскин подаруночок буде розпаковувати вже вона завтра. Я до вас з ідеєю, на що можна потратити, е, є тисячу. Е, крім того, що просто задонатити, можна купити ось таку книгу Українська магічна академія, е, є сімдесят п'ять прибутку з продажу, якої йде в фонд «Повернись живим». Ось так вона виглядає. Я брала цілий набір від на ось такому сайті, дуже красивому. Ось тут мені прийшов конвертик. Сама Українська магічна академія. Щось цікаве. дев'яносто причин не вступати до УНА. Далі цукерки і ось такі стікери. Давайте все по порядку відкривати. Почнемо з конвертика. Почнемо. Відкрила, зняла верхню плівку з самої книги. А це йде окремо, тому можна брати на подарунок, це я собі просто поставила. Книга йде в окремій Має таку обкладинку, всередині також дуже гарна. Подивіться, подивіться на цю красу. Просто вау! Я знаю, що «Повернись живим» колаборації в основному з чимось дуже красивим. Подивіться самі на картинки. Дуже цікавий вміст книги. Я почитаю вам обов'язково десь в огляді розкажу. Я брала не саму книгу, я брала саме набор. Далі йшли такі цукерочки. Я вам показувала сам стікер. Це комікс. Я думаю, Ліза буде в захваті. Ми будемо читати разом. А, такий комікс може вже прочитати і вона сама. Подивіться на ці ілюстрації. І вміст конверту мене дуже приємно здивував. Дві закладинки. Одна ось таке перо і така магнітна. І далі ось такі відкритки. Це можна комусь написати і подарувати. І далі описи, я так розумію, це буде як до книги. Ну, я вже почитаю це все і потім вам розкажу, але я в такому захваті. Це наша Українська академія магії, це про наше українське і зроблено на неймовірному високому рівні, високої якості. Чисто візуально можу порекомендувати. Берусь читати, щоб поділитись з вами враженнями від прочитання самої цієї книги, але естетично це вау.
Поки готую обід, подивіться, що зробила з повітряного пластиліну Ліза. Дуже класна штука, Ловін. Повітряний пластилін ми беремо в Аврорі, але можна замовляти, він не бруднить одягу, дуже легко збирається з різних поверхнень, не фарбує руки і застигає, легко ліпити ним різні такі класні фігурки.
Пообідали і стали трошки позайматися з Лізою. Ось такий у нас набір для ліплення з Аврори Ловін. У мене вийшла ось така ялиночка. А в Ліза в процесі в неї буде ось така, вона вже професіонал, то виходить гарніше в неї, чим у мене. Можна підвести невеличкий підсумок року. Прочитані, які зараз є у мене в наявності в дві тисячі двадцять четвертому році книги. Думаю про те, щоб за частину з них зняти для вас відео. А що можу сказати, тут далеко не всі книги, частину вже читають подруги, частину брала від подруг читати. Планую у двадцять п'ятому році прочитати в рази більше. І тут поставила вже на балконі у мене книги, хочу зняти для вас відео, тому що деякі є прям знахідки і деякі мене здивували.
Ще покажу вам один подарунок. Вчора була у мене подруга, подарувала ось таку чашечку і ось такого світильник новорічний. Подивіться, що можна зробити так. Просто дуже затишно і красиво, особливо вночі дивиться. А ще там було куча солодощів, подаруночок Лізі, а мені мій дуже подобається.
Всіх вітаю з прийдешнім новим роком! Сьогодні перше січня. Бажаю вам поставити гарні плани і щоб вони всі збулися у дві тисячі двадцять п'ятому році. І, звичайно, щоб збулась найбільша наша спільна мрія. У мене сьогодні перше січня такий активний день, ми супер не святкували, тільки втрьох пограли монополію, випили дитяче шампанське, пішли спати. Тому зараз першого січня зранку купа енергії. Хочу тут дочитую одну класну книгу, це вже буде, буду вам про неї розказувати в кінці січня, прочитане за січень. Планую найближчий час зняти про ось ці книги за дві тисячі двадцять четвертий рік вам відео. А зараз іду писати плани на дві тисячі двадцять п'ятий і прогулятися в місто з Лізою. Всім дякую, хто був зі мною у двадцять четвертому і перейшов у дві тисячі двадцять п'ятий. Вітаю вас ще раз. Всім па-па-па-па!